Картошечка рядочками, висота місцями і більше метра. Думав, що цього року вона не виросте. Дуже пізня посадка, дощів не було, але благо є вода, вон там лебеді плавають, спасаємося часом. А так, справненькі рядочки, підживка гуміфілдом, плюс комплексні мікропідкормки роблять свою роботу. Дивіться, яка краса, які чудові рядочки. Красотіще. Ось тут сорт екзотік. Не було нічого. Я думав, що взагалі не буде картоплі. Але підживки зробили свою роботу. Дивіться, яка прекрасна стоїть.